Вітаю вас, любі мої дітки! А скажіть, яка зараз пора року? Так, зима до нас завітала. На вулиці як? Тепло чи прохолодно, морозно? Так, на вулиці холодно. Тоді як потрібно вдягатись, коли ми збираємось на зимову прогулянку? Ми повинні вдягати теплий зимовий одяг та тепле зимове взуття. Щоб піти гуляти на двір, ми маємо тепло одягатись. А що ж таке теплий одяг? Це такий одяг, який ми не носимо влітку, коли жарко. Назвіть теплий одяг. Це светр. А ще колготки, теплі шкарпетки. Також верхній одяг – це куртка, теплі штани, також шуба, а ще комбінезони. А на голову ми вдягнемо шапку, на шию пов'яжемо шарф, а ще ручки зігріємо рукавичками. На ноги вдягнемо теплі чоботи. Ось ми з вами готові вже до прогулянки. Як же створюється одяг та взуття? Тканину ткуть на ткацьких фабриках, а потім ш'ють одяг з неї. Шкарпетки, светри в'яжуть з ниток. Взуття шиють на взуттєвих фабриках. І ось нарешті ми отримуємо зручний красивий одяг і взуття. Пограємо у гру. Відгадайте загадки. Лютих не боїться зим, хутром вкрита вся густим. Так, це шуба. На голову вдягаємо, вушка захищаємо. Це шапка.
Захищають наші ноги, не поранять їх дороги. Це чоботи. Вірно. Їх на руки одягнемо, в сніжки гратися підемо. Рукавички. Дуже добре. І запрошую вас виконати пальчикову гімнастику. Один, два, три, чотири, п'ять. Будем одяг підбирать. Ось сорочка для Миколки, гарна сукня для Марійки, ось футболочка для Марка і спідничка для Тетянки. А як знайдемо ще й штанці, будем просто молодці. Давайте пограємо з іншою ручкою. Один, два, три, чотири, п'ять. Будем одяг підбирать. Ось сорочка для Миколки, гарна сукня для Марійки, ось футболочка для Марка і спідничка для Тетянки. А як знайдем ще й штанці, будем просто молодці. Дітки, запрошую вас виконати аплікацію «Прикрасимо рукавичку». А для роботи нам знадобиться шаблон рукавички і вирізані маленькі геометричні фігури, якими ми будемо прикрашати нашу рукавичку, а також клей, ножиці, серветка. І ось погляньте, яка чудова рукавичка у нас вийшла. Чекаю ваші роботи. До нових зустрічей!